Вітаю, я Юлія Которбаш, і це своєрідний хіт-парад. Трійка кращих відеоробіт українських виконавців цього тижня.
Поки робота над п'ятим студійним альбомом гурту Sky знаходиться у самому розпалі, музиканти вирішили ознайомити своїх прихильників із невеличкою його частинкою – новою композицією під назвою «Дай мені любов». Цей трек хлопці нещодавно презентували публічно під час першої офіційно організованої фан-зустрічі під відкритим небом, що відбулася просто на березі Дніпра. Учасники Sky запрошували всіх бажаючих відвідати цю неформатну зустріч на київський Труханів острів, де на слухачів очікувало спілкування з музикантами, акустичні версії хітів гурту та, власне, презентація композиції «Дай мені любов». Також музиканти анонсували презентацію свого нового відео, деталі якого наразі тримаються у таємниці. Лідер колективу Олег Собчак поділився лише тим, що це буде зовсім новий формат відео, а учасники гурту у ньому будуть зовсім не такими, якими ви звикли їх бачити. Такого кліпу ми ще не знімали ніколи. А образи, та то взагалі, посміхаючись, додав інтриги очікуванню співак. Ну а поки що ми очікуємо нових релізів гурту Sky і пропонуємо насолодитися новою композицією і відео до неї «Дай мені любов», яку, до речі, окрім інтернету, вже зараз можна почути на хвилях провідних радіостанцій України.
Яскраве сонце на морі, ти і я, всім необхідні відверті почуття. Щоранку й ввечері, в спортзалі і в кіно, повір, кохана, мені не все одно. Дай мені любов, дай мені любов, дай мені любов, дай мені любов. Дай мені любов, дай мені любов, дай мені любов, дай мені любов. Я не жартую, кажу тобі, як є, заради тебе я ладен на все, забуду про Фейсбук, про пиво і футбол. Життя прекрасне, коли ми разом знов. Дай мені любов, дай мені любов, дай мені любов, дай мені любов. Дай мені любов, дай мені любов, дай мені любов, дай мені любов.
Yeah. Дай мені любов, дай мені любов. Дай мені любов, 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 дай мені любов. Знов, і знов, і знов, і знов, і знов. Серед тисячі людей світло твоїх очей, це не зупинити наше струму мою кров, лиш свобода і любов, ми будемо жити, нас не зупинити, не змінити. Дай мені любов, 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 дай мені любов.
Переможець «Голос України» В'ячеслав Рибіков зняв відео спільне з Брія Блесінг на композицію «Вірю». Ось що говорить про дану річ сам В'ячеслав. Ні для кого вже не секрет, що я народився в Росії, навіть маю російське громадянство, про що раніше я не говорив. А Брія є громадянкою США. Так розпорядилася доля, що ми обидва переїхали жити в Україну і своє свідоме життя живемо тут. За час цього життя ми пройшли багато з народом України. Перший, другий Майдан. Я багато років прожив у місті Донецьку, а Брія у Львові. Здавалося би, що нас взагалі може пов'язувати? Особливо враховуючи постійну ворожнечу Заходу і Сходу України. Але любов до України об'єднує людей незалежно від їх громадянства і національності. Україна – моя батьківщина, країна, яку я люблю як ніяку іншу. На жаль, ми всі зараз стали маріонетками в руках великої політики. У мене, як і раніше, багато рідних і друзів у Росії, яких я люблю, і не залишу, незважаючи на все, що відбувається. Хтось просто намагається розірвати зв'язок і дружбу наших народів, яка завжди була, і я вірю, що буде. І ось я, російський українець, каже В'ячеслав, вирішив присвятити свою нову пісню Україні та українському народові. Багато хто, хто знає мене близько, посміхається із мого знання української мови. Всупереч цьому я радий представити свою першу пісню саме українською мовою. Цією піснею я хочу передати свої почуття і всю любов до України. Ми живемо в такий важкий час, коли врятувати нас від відчаю може тільки віра в краще і любов. Я вірю, що весна прийде. Весна у свідомості людей в їхніх серцях розквітне, як нові квіти на деревах. Я вдячний Богу, що він привів мене саме в цю країну. Я вірю, що у нас велике майбутнє. Ми все пройдемо і все буде добре.
Відчуваєш чи ні, як горить земля, під ногами твоїми лежить зброя. Ти не можеш повірити, що бачиш ти, твоє серце палає у вогні. Вірю я, весна прийде, разом скажем ні війні, нам поможе Бог встати, будемо завжди вільні.
Я бажаю, що мир прийшов в серця. Кожна людина мріє жити, де весна. І нехай ми відчуваємо, як сонце гріє, це те, про що кожен мріє.
Вірю я, весна прийде, разом скажем ні війні, нам поможе Бог встати, будемо завжди вільні. Вірю я, весна прийде, разом скажем ні війні, нам поможе Бог встати, будемо завжди вільні.
Гурт Контрабанда.com.ua випустила відео на композицію «Dreamer». Цей альбом мав би побачити світ за океаном у Сполучених Штатах Америки. Здавалося, що ось вона, країна мрій, голлівудські пагорби та величезні перспективи попереду. Мені завжди здавалося, що я мала б народитися в Америці, розмірковує на тему вокалістка гурту Ольга Цепкало. Думала, і англійська краще звучить в піснях, і сонце яскравіше, і музичні традиції та смаки публіки на диво співпадають із моїм світоглядом. Тож пропозиція записати альбом виглядала як здійснення великої мрії. Платівка вирізняється якісним та фірмовим саундом. А чи могло бути інакше, коли за справу беруться Джонні Вотт, який продюсував саундтрек Тейлор Свіфт до серіалу «Empire», а також він співпрацює із Warner Music та Universal. Ольга Цепкало, вокалістка, говорить наступне. Вважає, мені дуже пощастило. Джонні та Деніел дуже талановиті та креативні музиканти. Зазвичай я дуже критично ставлюся до власної творчості. Цього разу слухаю власний альбом із задоволенням, а інколи навіть пишаюся. Одного разу на студію поруч зі мною працював Джеремі Соул, це є композитор та володар MTV Music Awards. Він почув у моєму виконанні «Dreamer» та зізнався, що такий голос звучить у його снах. Подібний комплімент від музиканта такого рівня дорого вартує. Шкода, що так і не судилося зробити із ним спільний проект. Коли носії англійської мови слухають альбом, а потім їм повідомляють, що група насправді українська, здивуванню немає меж. Абсолютно заокеанська манера та постпродакшн, ідеальні тексти та вимова. Спочатку американці розуміли, що я іноземка, вже після «Hello» або «Hi», але коли прийшов час записувати вокал, мої акценти зовсім не розпізнавались. Пісня «It Could Be Love» стала саундтреком до кінофільму «Somewhere Slow». Згодом картина перемогла на кінофестивалі у Брукліні.
Мрія про закордонну популярність ставала все більш реальною, але революція гідності в Україні повністю перевернула весь світогляд Ольги. В певний момент зрозуміла, що не можу просто дивитись новини на узбережжі океану. Тут, в США, я ніколи не зможу стати до кінця своєю, а усвідомлення того, наскільки мені потрібна моя батьківщина, відразу розставило все на місця. Я вирішила повернутись. Продюсери відмовляли, але після відвертої розмови поставились із розумінням. Пам'ятаю, як Джонні сказав: «Окей, можеш повертатись. Раніше я дуже мало знав про Україну, тепер бачу, що ви дуже сильні духом та варті кращого життя. На жаль, я не знаю, що можу подарувати твоєму народові, окрім музики. Спробуй видати свій альбом в Україні та досягти успіху саме як українська співачка. Після повернення в Україну я абсолютно щаслива та точно знаю, що нікуди не хочу більше їхати. Впевнена, що ніколи не пошкодую про свій вибір та вдячна Богу за все, що маю. За можливість жити поряд із найкращими у світі людьми, за своїх, хоч і не численних, але вірних прихильників, за відчуття дому та мрію жити так, як насправді заслуговують мої земляки. Впевнена, що усі мрії рано чи пізно збуваються.
If I could change the world, if I could heal the pain in every broken soul, in every bleeding vein, if I could touch the sky, I'm thinking, what if I could? If I could turn back time, what would I change if I could? I'm a dreamer, and I'm not alone. I'm a believer, my faith is strong. I'm a dreamer, I can touch the sky. I'm a dreamer, the world is mine. And God is on my side in all my little plans. Don't wanna live my life like I'm someone else. So why am I so small? And why am I so weak? I wanna change the world.
My world is changing me. I'm a dreamer, and I'm not alone. I'm a believer. My faith is strong. I'm a dreamer. I can touch the sky. I'm a dreamer. The world is mine. I don't hear the words that makes me down. I wanna break my pretty cage and run. I don't hear the words that makes me down. I'm a dreamer. I'm not alone. I'm a believer. My faith is strong. I'm a dreamer. I can touch the sky. I'm a dreamer, and the world is mine.
Це був своєрідний хіт-парад. Трійка кращих відеоробіт українських виконавців цього тижня. До зустрічі на телеканалі Новин 402.